Хей, друзі, з вами Hnipy. Ми продовжуємо грати в Darkwood. Я побажаю вам приємного перегляду та давайте будемо починати. У нас 15-й день. Нічка була ого-го, яка жарка, я вам скажу, ого-го прям. І я вже бачу, що у нас тут всюди ця пліснява. Блін, і що нам робити з нею? Залишити, але я вже розумію, що <laughs> залишати ми не будемо. Бо в нас було таке, що гасло світло і навіть факел ми не могли запалити, і потрібно було бігти аж на вулицю до цього, до ліхтарика. І ми тут накоцались, що капець як сильно. Так, це вся пліснява чи є ще десь? Давай глянемо. Вроді вся, да? Я сподіваюсь на те. Тучі? От чорт. А нам потрібно тут її прибирати? Там немає лампи, та? Можна знизу пробігти. Хай там буде. Хай там буде. Я не буду використовувати ще один коктейль, щоб там її прибрати. Вона не мішає нам там, да? Так. Може, давай спробуємо зробити дробовик? Чом б і ні? Що нам для нього треба? Дуло потрібно. Здоровий ствол нам потрібен. Тебе є, друже? В нього є. 450. Берем. Берем. Давай йому, знаєш, продамо ці приколи. І я ще хотів йому продати це все вчора. Зараз є нагода. Ще щось може взяти в нього? В нього немає зараз ниточки, да? Є тканина і немає ниточки. А тканина без ниточки нам не потрібна. Давай робимо дробаш. Ух, дивись, які ми вже при зброї. І чорт, я хочу зробити сокиру. Та не можу. І прям ніяк не можу. Щоб я не придумав, не можу її зробити. Не вистачає. Давай спробуємо лопату, може, зробити, ні? Покращити. Кращі матеріали. О, це нам потрібно. Точно. Ну як так, а? Я наш баф заюзав. <laughs> Я не хотів. Ну ладно, буває. Давай весь брухт не купувати, то брухта мало. Тим паче, якщо зараз я буду так ставати на капкани на свої ж. Молодець. Молодець я. Давай полагодимо. І ми її покращили. Ще можемо якось покращити? Заточування. Ого. Дивись, камні потрібні. А я думав. Давай покращимо. Але металолома потрібно. О!
Почекай. А, я тоді не заюзав, да? Блін. Ну нічого. Можна два покращення. То я подумав, знаєш, в моменті, що я відмінив покращення. Поставив це нове. Але ні. Окей, нічого страшного. Нічого страшного. Так, знаєш, давай, напевно, каміння все-таки скинемо. Більше демеджа, так більше демеджа, нічого такого. Давай з собою візьмемо дошку, якщо лопата зламається. Такий план. А от коктейль молотова я б скинув. Ой, і не треба ці набої брати, да? У, скільки слотів треба, скільки слотів. Я б залишив лампу, да? В нас є смолоскип. Лампа прям така, здається, не дуже must have. О, годинник другий. <laughs> Навіщо мені другий годинник? Давай продамо. Так. На. І може давай візьмемо набой? Ось так. Чудно, да? Прям чудно-чудно. У нас дуже багато репутацій, на кудись це витрачати все діло, да? 5 на дробаш. Давай хоч прицелимося. Ух, ти що. Я вже відчуваю цю мощь. Так, окей. І з лопатою підемо. Так, хілка у нас дві, давай третю візьмемо. Щоб було 3 в слоті. Nice. А, давай скинемо. То 6 це вже перебор. Я думаю, так буде нормально достатньо. Я хочу, щоб вони були в слоті обов'язково. Якось так, все. Ми цей генератор вимкнули, да? Світло не погасло. Давай я перевірю. Да, вимкнуто. Бензина ще багато, всього ще багато. Давай зробимо план. Будинок з привидами там, де ми забрали скрипку. Це норм. Нам тепер потрібно йти до музиканта. Знаєш, я здивований, що я не назвав його Петриком, як постійно називаю. От. Якось так. Все, почапало. У нас вже є лопата. Дробаш. Я не думаю, що я когось боюся. Але все ж таки боюся. Не буду брехати. Якихось двох харацинів це вже будуть проблеми. Окей, я сподіваюся, тут музикант. Він нікуди не пішов звідси. Бо він тут грав, да? Он він стоїть. Грає на могилах. Вайбово. Хлопець перестає грати та опускає голову, уникаючи погляду. Показати. На. О, пане, вдалося! Це скрипонька моєї мами. Яка вона красива. А мама була задоволена листівкою. Добре себе почуває. Хлопець із затамованим подихом приглядається до скрипки. Тепер я можу навідати до моєї прекрасної пані. Зіграю їй серенаду.
Пан провідає мене у батьків. Якщо вони позичили пану скрипку, то напевно вже не гніваються на мене. А, бо не забуду. Бо ще не забуду, лікар нас вже записав на візит, він був радий дізнатися про нових пацієнтів. Я розповідав йому про пана. Він усередині знищеного потягу в північно-східній частині старого лісу. О, друзі. Шукаємо старий потяг. Але тут секретів. Тут якийсь прохід під церкву, якісь коди всюди. Я ще ні одного коду не знайшов якогось, знаєш, несюжетного. Як це все знайти? Як це все діло знайти, відкрити? Окей, ходімо, знаєш що? Ходімо кудись наверх, на ліву сторону від будинку з привидами. Подивимось, що там є. Взагалі. О, згорівший дім. Що це таке? Не помічено. Якесь гибле місце. Бачиш, піч уже. Що це таке? Це хтось стоїть? Це хтось згорів, стоячи? Друзі, вам не здається це дуже схожим на місце, <laughs> в якому ми починали, на нашу першу криївку в Сухій Поляні, а? Мені здається, це прям ідентичний будинок. Це реально ідентичний будинок. Це якось прям кріпово. Якось кріповато. Відмичок немає. От відмичок немає, це мене бісить. Щас знову знайдемо якийсь сундук або ще щось, я його не відкрию. Скільки всього нам треба... Ага, локація, знак питання. Чудова локація. Якісь тут прям... Не знаю, що це таке. Але тут рабів. Давай збирати їх всіх. Ой. Ей, песик, давай. Отак. Оце вже damage, да? Ай. Недобре. Я щось відвик від лопати. Ну, як я вже кажу, дивись. Сундук. А, ми його відкрили вже. В минулій серії. Але вона нас, дивись, сповільнює. Треба це мати на увазі. Може, це буде корисна інформація, коли будемо тікати десь. Ой. Хто там топав? Знову? А, Харацин. Ну йди сюди. Малий. Де ти є, Харацин? Давай, йди сюди. Пограємо з тобою. Ой-ой-ой, треба привикати, почекай. Ух. Іди сюди. Слухай, важко попадати лопатою. А дуже важко, я тобі скажу, попадати. Треба прям чарджити і бити за секунду, а то і за дві. Ух-ух-ух, це важко, треба прям... О, що за фігня?
Я його розірвав на дві частини. Він мене закоцав за цього. Вау, я взагалі такого не очікував. Отакі круті ці, да? І крута зброя. Я його прям на дві частини розірвав, ти що? О. І за цього я накоцався, да? Ой. Так, що у нас тут? Капкан, непогано. І матеріали. Я ось капкан бачу, да? Пастку, давай розбираємо. І сундук є. Що в ньому? І він закритий, да? Ну, звісно, він закритий. І відмички немає. Звісно. Так. І ще труп. Скільки у вас тут? Дивись, тут деревина є. Тут є деревина, тут є цвяхи. Давай трішки візьмемо. Всі цвяхи заберемо, це уж точно. Деревина там не влізе в нас в рюкзак. А от цвяхи ми типу забираємо всі. Там стак з 50. Якось так. Якось так. Так, якийсь лісок. Я не розумію, що це за локація, яка позначається трьома деревами. Так, це скринька? Ні. Просто корінь. Так, це якісь кістки якісь. Вовк. Ну йди сюди. Давай побалакаємо з тобою. Ох, як же треба привикати до цієї лопати. Але вона сильна, да? Але вона сильна. Я навіть не уявляю, яка сокира. Ти що, який там damage? Ми просто будемо рубати їх всіх. Але де знайти ту штуку, я взагалі не знаю. Ті кусачки. Вроді ні в кого не продаються, да? Що нам робити? Так, він шевелиться? Ні. Значить лутаємо. О, дві хілки, давай. Дві хілки це нам потрібно. Що пишіть? Якщо що, треба не боятись витягувати дробаш. В критичній ситуації не жаліти ці патрони. Скринька. Та все закрите, де мені взяти ці відмички? Давай, вовк. Та блін. Та що ж таке? На прям раніше бити, я не можу звикнути до цього. Чорт, хілки їм витрачаю. Міг взагалі це не робити так. Так, давай я ці колоди скину. Ми, якщо що, їх ще не збираємо. Це не проблема. Ой, тобі харацин. Да, знаєш що? Ходімо додому. Ходімо додому. Чи може... Чи що? Не знаю, ходімо просто додому. Слотів немає.
І лопата майже зламана. Так, а що у нас тут? Ти не дивився. А, знову таке гибле місце, да? Труп. Ой, я не люблю, коли воно так довго досліджується. Металева труба. Бензин. Це нам надо. Замість чого? Я не знаю замість чого. Давай замість капкану. Ну хай ніж. І на мене ніхто не нападе, да? Ну, звісно. Ой-ой-ой, та йдіть ви знаєте куди. Не буду я на їх умовах файтитись. Хай до мене виходять. Давай, що ти? Сподобалось? Ще хочеш? Ну на. Немає слотів, взагалі слотів немає. Все, додому. Додому. І слотів немає, і лопата вже зламана. Треба її захилити. Так, давай йти по шляху там, де ми вже все зачистили. То я щас залізу кудись. Де якихось харацинів чи вовків. Мені тако не надо. Взагалі. Ось ми тут проходили все, добре. Але мені вже стрьомно, що буде вночі. Минула ніч просто була жахлива, коли світло пропадало, це просто жах, я бігав. Ще й пліснява душила. Ох, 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 я сподіваюся, такого не буде більше. Ага. Прикольно. Так, чекай, ми зараз його накажемо. Давай я візьму цю палицю. Я ж з собою її взяв. Слухай, Харацин. Іди сюди, побалакаємо з тобою. Іди сюди, малий. Ух, нічого собі він задоджив, ви бачили? Якийсь умний харацин. Ой. Сюди йди. Давай, давай, давай. Давай, останній раз. Гуляй. Гуляй, харацин. Що нам скинути можна? Давай 5 сірників скинемо, бо там 200 есенцій цього м'яса, це дуже багато. Дуже багато. А, тут ще пліснява, дивись. Вона не вся згоріла. А, це критично? Я думаю, це критично. Давай спалимо її. Але як мене, да, заставляють, прям форсять використовувати всі мої коктейлі. Так, давай спробуємо, може у нас вже next level.
А, щось я розігнався. Но половина це теж дуже багато. Але 4000 есенції. Дуже багато треба. Що, давай спалювати, да? Плісняву. Зверху, я думаю, треба спалити, бо, скоріше за все, туди пробігати я буду. А я можу факелом спалити? Я можу факелом спалювати. Я можу це все діло спалювати факелом. Ти що? А я весь час коктейлі кидав. Скільки ж я їх витратив просто так, да? Ну ладно, головне, що хоч зараз зрозуміли. Але факел теж використовується швидко. Ну нічого. Факел це все одно не коктейлі. Окей, давай, знаєш що, давай пофіксимо двері, які я спалив. Так, давай і ресурси скинемо також. Так, це не туди, це в хіл. Добре, що ми багато хіла знайшли. Це мені подобається. Це ми продамо. Алкоголь, бензин. Лопату давай полагодимо. І давай візьмемо ці дошки. Я тобі скажу, знаєш, дошок вже мало. Треба деревину збирати. Намагатись. Ось. Так, давай це скину. І я не знаю, нам треба, знаєш, кудись вже йти. Давай ще трошки погуляємо, а? Чому б ні? Я просто віддав цю скрипку, ми вже, бачиш, там трошки пройшли зверху, ми вже розуміємо, що там немає цього поїзда, про який казав музикант. Він, скоріше за все, за будинком мисливця десь. Десь там. І ми вже в будь-якому випадку не встигнемо туди. І мало того, що ми не встигнемо, в нас вже і слотів не було, розумієш? Якщо б ми туди бігли, ми б нічого з собою не забрали. А це критично, я вважаю. Треба з кожної вилазки щось приносити. Але важна інфа, що плісняву можна спалювати факелом. Вроді... Ой-ой-ой, а ось де. Ось де потяг. Ось де потяг, друзі. Залізниця. Що це таке за гніздо? Ох, яке місце неприятне.
Так, і тут можна... А, він знизу виходить? Ну, ходімо, спробуємо. Швиденько, якщо встигнемо, так встигнемо. Але мені здається, там потрібно багато часу, так? На ці розмови ще на щось. А вже зараз буде сутініти. А вночі тут лучше не залишатись на дворі і... Не знаю, щоб коли ніч почнеться, щоб у нас вже все і капкани стояли, і всі пастки. Бо ночі тут жахливі. Ночі тут, друзі, жахливі в цьому лісі. Щось я не зрозумів. Це що, не та залізниця? Можливо. Там хтось стоїть? Повалене дерево. Дивись, хто це? Це дикун притаївся. Я тебе здалека побачив. Стояти. Я вас вже не буду щадити. Тільки вас і щади, потім вночі приходять і вбивають мене. Ламають всі мої барикади. Тобто повалене дерево вона на карті помітила, да? А залізницю не помітила. Дякую, дякую, мапа, дякую. Дивно, що тут немає потягу. Я не знаю, де він тоді. Може, тут декілька цих залізниць, цих колій. Скоріше за все. Ну я думаю, що десь за будинком мисливця, десь там повинно бути. Там більше всього ми не дослідили. Ну тут вроді бачиш, нічого немає. Тут такі ліс, залізниця, да і все. Може, щось по кущах ми не подивилися, видивляюсь. О! Дивись, колоди. Нам якраз дерево потрібно. Давай це все діло зберемо. Чи тут тільки одна? Блін, взагалі нічого не видно, да? У нас факел цей майже поганий став, давай його. Тут прохід. Тут ще деревина є. Давай це збирати. Факел погас. Так, ворони злетіли, вони десь на трупі сиділи, да? От. Капкан є. Непогано, да, залутались так? Пройшлися трошки. Дивись, там ще прохід кудись. Кудись наверх, да? Але вже сутеніє. Все, я додому хочу. Я вже хочу додому. Треба ставити капкани кудись. Чорт, тільки не ти. Давай швиденько з тобою розберемось. Давай швидко, мене нема на тебе часу гаяти.
Давай, останній удар. Все. Пішов геть. Червоний харацин. Тобто були і звичайні? Так, почекай, де я? О! А де я? Чому я тут так далеко зайшов? О, ні, тільки не вовк. Тільки не вовк. Мені треба додому. Скоріше, скоріше, стаміна, скоріше. Знаєш, що ми робимо? Ми вмикаємо бігуна. І ми просто біжимо додому. Просто додому, через все. О, ні. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Куди я став, куди я став? Це була помилка. Давай вниз, швидко і хілимось. У цього. У криниці. Так, трошки чекаємо. Я запанікував, скажу чесно. Я дуже запанікував. Але все більш-менш нормально. Хто йде? Хто топає? Чорт. Почекай, він мене почув. Давай лопату візьму. Хто там ходив? Що це починається, друзі? Якесь пекло. Так, окей, давай не будемо втрачати цього самообладання. Все нормально. Все нормально. Двері тут всюди закриті, да? Тут закриті, да. Ходімо ставити пастки. Так, це все скидаємо діло. Каміння сюди давай. Але б мені не хотілося використовувати ці брухт. Тому що брухт мені пригодиться. І ще давай зробимо факел. 100% смолоскип нам потрібен. Давай такий. Щоб був в слоті. На всякий випадок. І краще, знаєш що? Краще не краще давай лампу візьмемо з собою, щоб була 100%. Полагодимо палицю нашу. <laughs> Я не розумію, хто так завжди ходить там. Це так напряжно. Так, давай поскидаємо. Вроді все. Це потім до деревини. Так, хілка у нас тут. Армору немає. Армору немає, тільки побачив. Робимо. Так, якось так. І знаєш що, давай, напевно, я замість дробаша візьму коктейлі. І давай активуємо хілку. Активуємо хілочку. Щоб бути full. Так, лампа. Лампа дробаш зразу тут. Броня є, бензин є, набої є. Фух, вроді як я готовий. Вроді як давай ще візьму. Трішечки патронів.
Хілок, я думаю, достатньо. Так, знаєш що, давай я ще візьму бинти, щоб в мене були з собою. На всякий випадок. Все, тепер слухаємо. Давай якось намагатись. О, ні. Ну що це починається? Хто виє там? Ну дивись, вже ломляться зверху. І там хтось не один, я тобі скажу. То недобре. Ой, як це недобре. Ще 11 навіть немає, тільки ніч почалась. Окей, ні, я ставлю ще пастку. Я ставлю ще пастку. Ще одну. На всякий випадок. Так, да, тут ми вийдемо, тут все нормально. Дивись, як вони довблються туди. Ну, все зламали. Щас полетять до нас. Навіщо вони просто приходять зламати мені двері? Може, мені тоді треба файтитись з ними, а не боятись? Чи що? Типу, може на цей... В цьому і сенс, може? Типу, да, мені страшно їх бігти туди. Може, там ще щось страшніше вилізе. Але який сенс тоді сидіти тут, якщо вони прийдуть в будь-якому випадку до мене, да? Це якийсь тупий вовк. Окей, він мене задовбав, друзі. Він мене просто задовбав. Ти! Сюди йди! Досить мені ламати все! Тварюка така. Все, додому. Ой, там хтось іде. Там хтось іде. Це знову вовк? Кляті вовки. Дивись, та за що вони мені все ламають? Давай йому двері відкрию. Сюди біжи. Ну. Це точно вовк був. Там так темно, да? Наче спеціально.
І нікого немає. Але хтось топає. Він просто бігає мені всі барикади ламає, да? Такий вовк геній. Що? Ай-яй-яй-яй-яй! Піджав. Сюди йди. На світло. Я тобі тут покажу. Але тут вовки нападають. Да, сьогодні. Ой-ой-ой. Чарт не можу взяти. О, зламав мою шафу. Чи це я зламав? Давай похилимося. Кляті вовки. Досить ламати все. Я тобі зараз зламаю, знаєш що? Тихо, тихо, тихо. Сюди пішов? На. Все? Що за вовче нашестя? Скільки вони мені барикад зламали? Ще один. Давай, готовий. Де ти є? День 16. Фух. І дощ прям зранку нам. Кляте вовче нашестя, да? Вони бігали нам, ламали всі барикади. Навіть на мене не нападали. Добре, що я, знаєш, не забоявся і вирішив їх всіх повбивати, бо це якийсь капець. Ще нам залишилося 900 есенцій, і буде новий level. Якось так, друзі. Я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо сподобалось, то підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та до дуже скорої зустрічі!